Привіт! Давайте сьогодні поговоримо про людей, до яких прийшов Ісус. Уявімо на мить галаслива вулиця Єрусалимського передмістя, пильна дорога, що веде додому митаря. Люди шепочуться між собою. Як він може йти до нього? Хіба не знає, ким то є? Зрадник, злодій, грішник. Але Ісус іде, не відвертається, не боїться осуду, бо Він знає, заради кого прийшов. Син бо людський прийшов, щоб знайти та спасти, що загинуло. Ісус не той, хто чекає в храмі, поки до нього прийдуть. Він сам іде туди. Туди, де темно, брудно і боляче. І його не зупиняє гріх інших людей, бо його серце переповнене милістю. У Луки 7 розділі 34 вірші говориться: «Прийшов же Син людський, що їсть і п'є, а ви кажете, чоловік цей ласун і п'яниця, він приятель митників і грішників». Це закид, що його товаришами були не священники чи вчителі закону, а ті, кого суспільство таврувало. Але саме в цьому суть Євангелії. Ісус не прийшов до здорових, а до хворих. Не до тих, хто вважає себе праведним, а до тих, хто усвідомлює свою втрату, біль і потребу в Спасителі. Чому Ісус їв з грішниками? Їжа в ті часи – це не просто перекусити, це символ прийняття, близькості та дружби. Сісти з кимось за один стіл означало «я приймаю тебе, ти важливий для мене, ти не чужий». Коли Ісус сідав їсти з митниками, блудниками, покинутими, це був виклик релігійній системі того часу. Це була революція любові. Там, де фарисеї ставили бар'єри, Ісус стелив стіл. Там, де інші відверталися, Він обіймав, Він щиро любив їх. Він бачив не лише їхні вчинки, а їхні зранені серця. І саме тому міг змінити їх. Пам'ятаєте історію Закхея? Маленький на зріст, але великий у злих вчинках. Люди його ненавиділи. Але щось у серці Закхея спонукало його шукати Ісуса. Він навіть виліз на дерево, лише побачити його. А і ось Ісус зупиняється під тим деревом і каже: «Закхею, злізай зараз, бо сьогодні треба мені бути в домі твоїм».
Ці слова здивували всіх, бо Ісус не засудив, не почав читати йому мораль. Він просто пішов до нього в дім. І це змінює Закхея. Він кається, повертає все награбоване і навіть більше. Чому? Бо пережив справжню Божу любов. Ісус не відвернувся від нього. Ісус його полюбив. Можливо, ви теж відчуваєте себе недостойними. Можливо, люди вже поставили на вас хрест. А може, ви самі поставили хрест на собі. Але Ісус приходить саме до таких. До загублених, покинутих і зранених. Він не соромиться вас, не цурається вашого минулого. Він сідає поруч і каже: «Я прийшов заради тебе. Ти важливий для мене». Його любов не вимагає спершу очиститися, виправитися чи довести щось комусь. Ця любов приймає вас такими, якими ви є. І саме ця любов має силу змінити все. Не ховайтеся, не думайте, що Ісус не хоче бути з вами. Він уже на порозі вашого серця. Відкрийте двері і сідайте з ним за один стіл. А я дякую вам за перегляд. Божих благословінь!